Всім привіт, дядько Максим, для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу. Я вже раніше колись показував схожу. Ну, вирішив показати, але вже детально. Отже, то буде нарізка шліців. Значить, трошки предісторії. Я зараз працюю над одним таким досить масштабним проєктом. І в ньому є задача нарізати на таких от валах, квадратних валах. Я думаю, може, вже дехто впізнав, що тут таке є. <clears throat> О, треба нарізати на, на оцій стороні, так, на оцій шийці. З цього боку шліци, на які сяде оця от шестерня. О, бачите? Коротше, вона має сісти сюди. Ну, е, ясне діло, що в ідеалі такі роботи робляться на зуборізальному станку, але це в ідеалі. У нас зуборізального станка нема, будемо робити на фрезерному, в ділильній головці. Чому я роблю на великому фрезерному станку, а не на малому? Справа в тому, що якщо поставити ділильну головку, поставити вал, поставити задню бабку, а таких валів є три штуки, і один, це самий менший, далі є більший і ще більший, то просто бракує довжини стола. Нема куди поставити. Тому, як бачите, досить корисно мати в хазяйстві <laughs> великий фрезерний станок. Е, ну що ж, зараз ми, <clears throat> зараз ми що зробимо? Ставимо нашу заготовку ділильну головку і будемо потихеньку фрезерувати. Тепер по фрезах. Мене дуже часто питають мої підписчики про фрези, якими я користуюся. Так? Я вже раніше про це говорив, але просто скажу ще раз. Значить, я перейшов в плані фрезеровки на фрези імпортні, суцільний твердосплав. Оцього от барахла, оце от барахло ер шість ем п'ять, ер шість ем п'ять ка п'ять, ер шість ем п'ять а п'ять і прочі лабуди. В мене його є, оцього, оцього хламу, ну, певно, пару десятків кілограм. Воно в мене є, я деколи його використовую на якісь такі невідповідальні роботи, там щось видерти, щось, ну, такі грубі роботи невідповідальні, знаєте, де просто не жаль. Решта, я перейшов на інструмент суцільний твердосплав імпортний, так? От, подивіться, це є фреза вісімка, так? Я не буду там фірми розказувати, щоб не говорили, що це реклама. Я, в принципі, особо не заморачуюся фірмами. Я дивлюся по якості інструменту. Ну от порівняти це і це, знаєте, це так як порівняти Запорожець і Мерседес. Так, вона коштує. Вона коштує як двадцять оцих. Але коли мені дадуть двадцять оцих, або, ну, запропонують, або двадцять оцих нових, або одна оця нова, то я дам в придачу ще отаких от п'ять і кажу, забирайтеся, щоб я вас більше з цим не бачив. Розумієте, інструмент повинен працювати. Той, хто працює на ставці, на ставці десь там, на заводі, якщо ще такі там лишилися, де ставку платять, той може стояти півдня біля наждака, видрочувати, вибачте, на слові, оцю от, оце от чудо, і казати, що я суперзаточник, що це все. Це є, це є фігня. Це інструмент, який себе віджив. Він себе віджив. Я його тримаю для якихось спец таких робіт, там може якийсь радіус зробити, може ще щось. В основному я їх не використовую. А використовую дорогий, нормальний, якісний інструмент. Тому що треба ставати і працювати, і заробляти гроші, а не займатися єрундою. Знаєте, це так, як порівняти дві машини, там газельку і Мерседес Спринтер. В результаті заробляє той, хто багато їздить на Мерседесі Спринтері і заробляє на цьому гроші, а не той, хто лежить під газелькою. От. Ну, якби люди, які попробували працювати оцим інструментом, якщо вони цим дійсно заробляють гроші, то вони назад на оці качани, на оце чудо, вони не перех-, не переходять назад. Оцими качанами, як казав мій знайомий фрезеровщик, з ними добре за псами кидати. От їдеш на велосипеді і доганяють пси, а ти витягнув з кишені таку фрезу, кинув псові в чоло. От, розумієте, от це адекватно, адекватно. Мораль така, користуйтеся якісним дорогим інструментом. Ну, відповідно, якщо ви в стані його купити і в стані його відробити. Якщо це тільки так побавитися, то, відповідно, можливо, і нема змісту, нема смислу. Отаке. Бачите, вони є різні. Вони є і чотирьох перій, і шести перій, і восьми перій, і всякі різні, гарні, цікаві, красиві, аж любо взяти в руки. Добре, то таке лірика. Давайте будемо ставати до роботи і різати шліци. Значить, я, е, я вже <clears throat> настроїв ділильну головку, яка буде ділити в нас на шість. На шість, так? Е, на шість шліців. В шпінделі стоїть цанговий патрон, зараз ставимо цангу, ставимо фрезу і погнали. І фрезеруємо просто шість таких якби канавочок, так, спочатку, таких як, як під шпонку. На ширину дев'ять міліметрів. Шириною дев'ять міліметрів, глибина три сімдесят п'ять. Е, значить, Оборотики тисяча, подача шістдесят три. За прохід, бачите, ця фреза, вона бере, бере і не питає. Отже, профрезерували ми наших шість канавок. шість канавок. Але до шліців їм ще рости і рости. То не є ніякі не шліци. Це є просто шість таких канавок, якби під шпонку. Так, до речі, фреза в нас вісімка, а ширина паза дев'ять. Тобто я пів міліметра йшов туди, пів міліметра йшов назад. Ну, я вже того не показував, то якби зрозуміло, так? Тепер в чому заключається, ну не то, що фокус, а якби суть роботи. Дивіться уважно. Е, у нас шліци, шліци, так, є непрямокутні, вони є трапецевидні. Дивіться, значить, ми нарізаємо на валу канавки, в які має зайти оцей от зуб. Так? Має зайти в цю, в ту канавку оцей от зуб. Ви бачите, що він є не такий, як шпонка рівний, так? Він є трапецевидний. В даний момент ми прорізали на нашому валу рівну канавку. Зараз я візьму білий маркер. Так буде, я думаю, наглядніше. Секундочку. Так, дивіться. Значить, в даний момент ми прорізали на нашому валу, ну, якби рівну канавку, так? Раз, два. Просто рівну. Просто рівну канавку. Так, рівна. От. А нам потрібно, щоб вона була трапецевидна. Трапецевидна для того, щоб у нас оцей зуб туди зайшов. Тобто нам потрібно в нашій канавці, зараз я зітру, значить, на валу, от у нас є наш центр вала, так, є його окружність, є окружність, і ми нарізали рівну канавочку. Рівну канавку, так? Тепер нам потрібно з цієї канавки позбивати з неї оці от кути. Оцей і оцей, щоб у нас паз вийшов трапецевидний, для того, щоб у нас сів оцей от зуб. Оцей от уклончик, згідно справочника, є тридцять градусів. Що таке тридцять градусів? Якщо круг у нас має триста шістдесят, а нам потрібно тридцять, це є дванадцята частина. Тобто нам потрібно нашу, наш вал провернути на тридцять градусів. Тобто на одну дванадцяту круга. Як це робиться? Це робиться точно так само, як і, на, як і ділиться. Просто провертаємо зараз, вибираємо ділення на дванадцять згідно ділильного диску, згідно круга, і провертаємо на тридцять градусів. Так, тридцять градусів. Значить, що це в нас буде? Це в нас буде не багато, не мало, а Три оборотика. Раз, два, три. І одинадцять проміжутків. І є. Тепер що ми отримали, коли ми провернули? Бачите, я заштрихував синім кольором, так? Синім маркером. Що оця грань, вона в нас вже стала під кутом тридцять градусів. І коли ми будемо фрезою йти, фреза буде, ясне діло, що знімати рівно, ми вже наш шліц, його підфрезеруємо під клин, тобто під тридцять градусів. Тобто, так само звідси, потім так само треба буде брати звідси. Ну що ж, поїхали. Отже, як проходить процес? Я вже два шліца профрезерував. Дивіться, <clears throat> маркером я затемнив, так. І поїхали. От бачите, і нас же, у нас же шліц, виходить, трапецієвидний, але тільки одна сторона. Ну і знов ділимо на шість, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знов ділимо на шість і так робимо всі шість зубів з цього боку, а потім будемо робити з цього боку, з нижнього. Тому що уклони є рівносильні з двох боків. Так, після довгих плясок з виведенням товщини нашого шліца. Що мається на увазі товщини? У нас отут має бути рівно тринадцять. Причому не по штангелю, а я міряв по мікрометру. Ну, вроді би як всі шість зубців є однакові. Ну, тут якби є нюанс. Е, не можна деталь знімати з патрону. Ми зараз акуратненько відсунемо задню бабку і попробуємо, попробуємо насадити нашу шестеренку. От. Ну, якби треба ще давати запас на заусен... заусеницю, так? <clears throat> Акуратненько. Так. Стіл опустимо вниз.
Заусениці дуже великої, дивлюсь, не підняло. Тобто мало би, мало би воно зайти. Так, де те колесо? До речі, про колесо. Колесо готове, так, ну, шестерня. Я коли міряв, дивлюся, <clears throat> чомусь внутрішній діаметр є конусний. Небагато, на півтори десятки. Я взяв його на токарний, за, ну, за зуби взяв обратними кулачками і ельборчиком проточив на рівно, на циліндрично. Бачите, он, блискуча поверхня. От. Тому що інакше, ну, я не знаю, чи це такий брак, чи що, ну не має бути тут конуса ніякого. Добре, пробуємо. Так. О, ви знаєте, що... Ви знаєте, що воно зайде. Воно вже... Вон я його запхав на скільки? На міліметрів. На міліметрів десять я його вже руками запхав. Зараз я зніму. Деталь, я думаю, можна зняти. Знімемо зараз заусеницю, тому що вона по-любому тут є. Заусня. Що тут? Знімемо заусеницю, я думаю, що зайде. Отже, шановні парафіяни, який результат ми отримали в результаті, так? Значить, ми отримали нарізані отакі от, такі от шліци. Такі от шліци. Значить, про, по <clears throat> закінчення цих шліців, так? Бачите, воно у нас виходить сюди. Але конструктивно у нас підшипник, тут десь іде ще підшипник, так? Щас підшипник впирається внутрішньою обоймою сюди. <clears throat> Виходить підшипник міліметр за оцю, за оцей от виступ, а сюди в нього впирається в шестерню. Тобто я зробив чуть-чуть справ, чуть-чуть далі, так, щоб шестерня в нас зайшла вільно і вперлася вільно в підшипник. Щоб між підшипником і шестернею не було абсолютно ніякого зазору. От. Ну що ж, давайте, як кажуть, попробуємо. Я зняв заусеницю е, напильничком і зараз ми спробуємо. О! Бачите? Ще можна навіть чуть. Ну, я від руки буквально запхав, так? От сів наш вал. Наш вал в нашу, в нашу шестерню, на шліци. От. Можна ще чуть взяти мідного молоточка, так?
Ну от. Бачите, чітко сіло. Без люфтів, без нічого. Тобто, ну і бачите, як шестерня сіла якраз впритул сюди. Отака от, коротше, якби технологія, так. Ну, які ще варіанти? Тут якби інакше не зробиш, так? Інакше тут не зробиш. Якщо б були маленькі шліци, можна було б робити фасонний різець і робити літучкою. Ну на такій ширині, на таких шліцах, просто, просто не вийде на таких шліцах зробити літучкою. Дуже велика жорсткість, вірніше, дуже велика нагрузка буде і буде проблематично з цим всім. Е, літучкою зробити буде досить таки важко. О. Отака от робота, так, я думаю, пригодиться комусь. О. О. Чітко сідає. І це ще буде різьба, шайба і великий болт буде затягувати це все діло. От, ну, це буде <clears throat> відео про закінчений проект. Я думаю, скоро я його завершу і покажу вам. Просто якби сюжет про нарізку шліців. Все, дякую за увагу.